Привіт! Я рада вас знову бачити за екранами мобільних телефонів, планшетів та комп'ютерів. Сьогодні ми знову починаємо навчатися онлайн. Ну, що ж поробиш? Тому я пропоную, щоб не забувати програму, яку ми вчимо в садочку, всі наші віршики, пісеньки, я пропоную сьогодні нам разом з моєю помічницею Аліною повторити пісеньку, яку ми вчимо для новорічних свят, яка називається «Морозець». Пам'ятаєте цю пісеньку? От і молодці! Давайте ми її з вами повторимо. Отже, сядьте зручненько, приготувалися і будемо повторювати її з рухами.
Раз, два,
Три, чотири.
морозець, морозець,
Морозець, морозець, пощипав нам щічки, теплі валянки у нас, шубки й рукавички, теплі валянки у нас, шубки й рукавички.
валянки,
Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні.
у дівчаток носики червоні.
У дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Молодці! Як ви гарно повторили пісеньку! Я дуже-дуже вами задоволена. Не забувайте вчити новорічні віршики, повторювати пісеньку, тому що не за горами вже новорічні свята. І нам треба з вами бути підготовленими. Ну, а я з вами не прощаюся. До зустрічі в наступних відео!